Аби син не дивився російського контенту, батьки з Луганщини самотужки роблять для нього мультики українською. І це переросло в один із найпопулярніших українських ютуб-каналів для малечі.
Діти повинні з маличку виховуватись на рідній мові, мислити рідною мовою, розвиватися рідною мовою.
Сергій, Альона та Максим Тученки – родина переселенців із Лисичанська. Сергій за фахом енергетик, Альона – економістка. У вільний час вони просувають україномовний контент. Коли дві тисячі чотирнадцятого в Лисичанську відбулися бої за місто, їхньому Максимові виповнився всього місяць. Ховаючись у підвалі від обстрілів, родина зрозуміла – більше не хоче мати нічого спільного з росіянами. Тученки почали говорити українською та споживати україномовний контент. І коли Максимко підріс, то з'ясувалося, що для нього майже немає мультиків українською.
Хотілося показати йому якесь цікаве відео. Коли почали шукати в інтернеті, виявилося, що на українській мові не так багато мультиків, як хотілося.
Тому батьки вирішили створити контент для дитини власноруч. Сергій узявся за анімацію та монтаж, Альона – за текст та озвучення.
Перший мультфільм наш був про цифри. Ми зробили трактор, який вивозить цифри, називає цифри. Просто Максиму дуже цікаво було автомобілі, техніка.
Максимкові сподобалось, а батьки зрозуміли, такі мультики потрібні і іншим дітям. Так, у дві тисячі сімнадцятому році народився канал «Хмаринка» та його перші короткометражні мультики.
Вивчали, наприклад, з дитиною фігури і вирішили на цю тематику зробити мультик. Вивчали цифри, на цю тематику зробили мультик. Якось дитина допомагала, мабуть, так можна сказати.
Кількість переглядів на каналі спочатку була невеликою, не більше сотні на кожному відео. Та батьки не зупинялися. І з часом у них з'явилися постійні глядачі та вдячні відгуки. А до озвучення відео почав долучатися й Максим.
Тато казав, що треба точно сюди озвучувати, не треба там сюди, сюди, тільки сюди.
У лютому дві тисячі двадцять другого війна знову прийшла в домівку родини. Цього разу вони вирішили покинути місто. Евакуаційним потягом Сергій, Альона та Максим дісталися Хмельницького, де мешкають і нині. Творчість довелося поставити на паузу, бо все обладнання лишилося в Лисичанську. Але на допомогу прийшов підписник, який давно стежив за каналом.
Коли я своєму Назару сказав, йому сім років, кажу: "Назар, давай будемо дивитися українські мультики". Ну давай. Ми знайшли в Ютубі там між жменю. Він каже: "А я це все бачив". Все, він хоче щось нового, а щось нове лізе тільки москальське.
Олег зібрав кошти для залучення фрилансерів, і на каналі з'явилося вже п'ять нових мультиків. Серед них про оборонців острова Зміїний та захисницю Азовсталі Катрусю Пташку. За роки існування каналу їм вдалося познайомити з українськими мультиками десятки тисяч дітей. А в творчому доробку родини більш ніж сотня анімацій.
Максим дорослішає, тож на каналі почав з'являтися освітній контент для дітей, а нові мультики продовжують робити вклад у розвиток україномовного дитячого контенту.